Бо колись були і ми нерозсудливі, неслухняні, зведені служити різним пожадливостям та розкошам, жили в злобі та в заздрощах, бридкими були, ненавиділи один одного. У нашому характері є як хороші, так і погані риси. Ми здатні відчувати як позитивні емоції, так і негативні. Звичайно, нам приємно говорити про хороше, але не менш важливо й застерігати ближніх від зла. Заздрість – це погане почуття, здатне повернути чужий успіх в почуття власної неповноцінності, чужу радість у невдоволення собою. Заздрість змушує людину переживати цілий букет негативних емоцій: образу, злість, агресію. Заздрість, як правило, зароджується та росте, спостерігаючи за успіхами ближнього, а вщухає, коли бачить невдачу та невезіння того, кому ще зовсім недавно заздрив. Хтось сказав: якщо не хочеш страждати, не будь заздрісним. І це правильно. Заздрість має і зворотній бік. Той, якому заздрість, зазвичай стає об'єктом ненависті та переслідувань. Так було і з Христом. Його успішне служіння стало причиною заздрості з боку релігійних вождів, що зрештою привело Христа на Голгофський хрест. Ми, як християни, повинні відкинути цей порок, розуміючи, що він служить цілям сатани зі знищенням людства.